А от після завершення війни, наскільки в нас може здорожчати послуги комунальних, які зараз тримають на старому рівні?
Ну, я думаю, що і електроенергія зросте, і вартість теплопостачання буде зростати, і вартість послуг водоканалів однозначно.
Ну, тобто, я маю на увазі, це буде різке зростання, обумовлене саме поточними цінами, які на той момент будуть, чи все-таки буде, скажімо так, якийсь період адаптації, тому що, ну, якщо вартість буде там здорожчає вдвічі, втричі, це ж так само люди в повоєнній країні не витримають таких цін.
Ні, я думаю, що зростання там вдвічі, втричі точно не буде. Як ми бачимо, в планах НКРЕКП зростання послуг водоканалів було 10% на півроку, тобто вони планували з 1 січня 10% зростання і з 1 червня ще 10%. Тому в цій ситуації, я думаю, така ж ситуація буде і потроху зростання вартості електроенергії, але це не буде точно вдвічі і втричі.
Угу.
Це буде 10, 15, можливо 20%. Але тут же потрібно розуміти, що у нас буде в бюджеті, чи можемо ми закласти в бюджет пільги та субсидії необхідні для покриття цієї різниці. По-друге, потрібно розуміти, чи витримає, от ви правильно абсолютно сказали, чи витримає споживач таке зростання, чи не приведе це до глобального зростання боргів за житлово-комунальні послуги. Я, чесно говоря, абсолютно в цьому не впевнений.
От, до речі, щодо боргів, яка у нас ситуація з боргами, враховуючи, що частина, ну, значна частина людей виїхали за кордон, евакуюючись, а плюс у нас є тимчасово окуповані території, на які все ще подаються там електрика, вода і так далі. Яка в нас ситуація з боргами і з оплатою за комунальні послуги?
Ну, на початку війни ситуація з боргами була вкрай складна. Борги складали в деяких містах, да вони і на сьогодні складають в прифронтовій зоні, там платежі за комунальні послуги складають 10-15%, не більше. Потім, в принципі, потім така ситуація була і, до речі, і в центрі України, а потім ситуація змінилась. В центральній Україні платежі за житлово-комунальні послуги, вони трошки вирівнялись на рівні десь до 75, навіть до 80%. А на заході України платежі за комуналку складають десь 90%. Тому проблеми є з неплатежами, особливо при фронтовій зоні. Ми розуміємо такі міста, як Миколаїв, Херсон, Харків, область. В всіх цих областях і в цих містах неплатежі дуже серйозні і дуже високі. В цій ситуації ну, вкрай складно говорити, що буде далі, як будуть далі неплатежі. Але я думаю, що
Ну, мені підказують, що на 1 січня борг подавали, що становив по комуналці 82 мільярди гривень.
Абсолютно вірно. Він навіть на 1 лютого бо складав більше, там він зріс навіть в порівнянні з 1 лютого 2021 року, там 83,6 мільярда гривень. Який зараз борг, зараз же закрита статистика, Держстат закрив дані, тому зараз сказати орієнтовно на 1 червня чи на 1 лютого, по моїм розрахункам, заборгованість за житлово-комунальні послуги складала близько 130 мільярдів гривень.
Угу. Ну, це космічні суми насправді, і просто проблема в тому, як вони будуть покриватися. Тобто, чи це буде перерахунок, чи все ж таки держава їх закриватиме, чи як. Тому що я не думаю, що люди там повністю всі розрахуються.
Частково ці комунальні послуги взяли на себе органи місцевого самоврядування. Так, в Харкові ті платежі, які надають комунальні місцеві установи або підприємства, там Харків, ну там от теплопостачання, Харківське теплопостачаюча компанія, інші, то вони взяли ці видатки на місцевий бюджет. Тому тут людей борги покриті з місцевого бюджету.
Угу.
Як в інших містах, кожне місто вибирає свою комунальну політику, скажімо так.
Але знову ж таки, це частково виходить ситуація, коли є, скажімо так, відповідальні люди, які оплачують комунальні послуги, є люди, які не можуть їх об'єктивно оплатити, тому що або втратили житло, або втратили роботу і так далі. Є об'єктивні причини. А є частково у нас, знаємо, багато таких боржників, які абсолютно можуть собі дозволити покрити і чиїсь інші платіжки, але вони навіть свої не оплачують.
Ну, те, що у нас чим заможніша людина, а в більшості, тим більше вони не платять. Це факт. Я спілкувався з деякими управляючими компаніями Харкова, то вони мені підтвердили, що найбільшими неплатниками за житлово-комунальні послуги є якраз самі заможні люди, які мають квартири там по 100, 150, 200 квадратів, які проживають в центрі міста. А ті люди, які навіть втратили майно, тобто воно в них розбито десь на Північній Салтовці 5, то якраз вони то і сплачують за житлово-комунальні послуги на розбитому приміщенні.
Ну, от бачите. Отака от, на жаль, ситуація. Дуже сподіваємося, що все-таки знайдуться якісь механізми, в тому числі на оцих от, які можуть собі дозволити, але не оплачують для того, щоб хоча б свої борги вони перекрили.